Друзі, вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Осінню всі ми знаємо, що природа змінюється. Настає пора перших заморозків, коли температура знижується до 0, мінус 1 градуси, а ранковий іній покриває траву та листя. Багато рослин природно адаптовані до низьких температур і легко перенесуть перші незначні заморозки. Ці рослини мають природний механізм захисту, однак не всі рослини можуть похвалитися такою стійкістю. Наприклад, теплолюбні види, що родом з південних регіонів, однозначно потребують захисту. Навіть найменші заморозки можуть знищити їх. Як захистити ці рослини, які з них потребують захисту, а які ні, давайте про це поговоримо у даному відео. Жоржини – веселі хлоп'ята, якими ми милувалися понад 5 місяців. На жаль, навіть невеликий заморозок до 0 мінус 1 градуси може пошкодити їхнє ніжне листя, стебла та квіти. Вони потемніють і стануть млявими. Однак це не означає, що рослина загинула. Це є чітким сигналом, що її вегетаційний період закінчився. Після першого заморозку можна прибрати їх повністю, а можна обережно зрізати стебла, залишивши приблизно 10-15 см над землею, через кілька днів викопати бульби з ґрунту, просушити їх в сухому прохолодному приміщенні та покласти на зберігання. Так можна врятувати жоржини, і вони щедро віддячать пишним квітуванням наступного року. Особисто я не полюбляю зберігати бульби весь зимовий період, тому зберігаю насіння. Безпосередньо із квіточок його можна зібрати до заморозків, або ж можна купити вже готове насіння у садових центрах. Деревій перлинниця – це витривалий багаторічник, і перші незначні заморозки до 0 мінус 1 градуси йому не зашкодять. Дана рослина зазвичай квітує з червня й до вересня. Теплу осінь він може продовжувати своє квітування, і навіть після перших заморозків квіти залишатимуться неушкодженими. Такий деревій має високу морозостійкість, тому його надземна частина добре витримує низькі температури, хоча й може згодом зів'янути. Спочатку він почне змінювати забарвлення свого листя та стебел, а з часом на зиму ми просто зрізаємо йому надземну частину. Те ж саме стосується і багаторічних гвоздики, наприклад, сизої, хвойних.
Вони неймовірно прекрасно з цим справляються. Для півонії перші заморозки – це сигнал завершувати вегетаційний процес. Листя починає змінюватися в своїх кольорових барвах, до речі, на чудові прекрасні відтінки. Для кореневища це гарний період нарощувати нові квіткові бруньки, закалятися, тож ми нічого не робимо з даними рослинами. Заморозки до 0 мінус 1 градуси абсолютно не страшні для гейхери. Це морозостійкі рослини, що витримують і мінус 30 градусів. З похолоданням листя гейхери може змінювати свої відтінки, ставати більш насиченими або навпаки тьмянішими. Звісно ж, ніяк не вплинуть перші заморозки і на наші красиві квітучі троянди. Вони продовжать своє квітування і будуть радувати нас іще. Абсолютною нормою буде, якщо заморозки застануть лапчатку квітучою. Ця рослина дуже витривала і її квіти так само стійкі, як і вся рослина. Заморозки до 0 мінус 1 не зашкодять її квітуванню. Після декількох морозних ночей, так, квіти можуть потьмяніти й зів'янути, також листя набуватиме осіннього колориту, що символізуватиме для лапчатки, що вегетаційний сезон її завершується. А ось барбариси з першими заморозками навпаки стають ще більш красивішими. Саме тоді, коли перепади температур, їхнє листя зафарбовується на чудодійні різноманітні фарби, тим самим роблячи дані кущі красивими і особливими, і найголовніше неповторними кожного року. Айстри та хризантеми вважаються осінніми королевами саду, адже ж вони не просто переносять перші заморозки, а й фактично розкривають свою повну красу саме в холодну пору. Невеликі заморозки до 0 мінус 1 градуси не лише не нашкодять їм, але й роблять їх квітування ще більш пишним та насиченим. Легкий іній на пелюстках квітів айстр лише додасть їм особливого шарму, а сама рослина не відчує жодного дискомфорту. Тож ми можемо насолоджуватися їхніми барвами, не переймаючись. Щодо ж хризантем, вони спеціально виведені, щоб квітнути в прохолодну пору. Звісно, є різні сорти по термінах квітування, однак структура та біохімічні процеси дозволяють їм витримувати заморозки. Тож, якщо інші рослини заморозки можуть пошкодити, то хризантеми і айстри ще тривалий час залишатимуться свіжими і красивими.
На відміну від витривалих айстр і хризантем, остеоспермум зовсім не переносить заморозків. Його батьківщина – Південна Африка, де не буває морозів. Через це рослина дуже чутлива до холоду. Навіть невеликий заморозок до 0 -1 буде для неї згубним. Після першого ж заморозку листя і квіти остеоспермуму стануть м'якими та почорніють, що свідчитиме про повне їх пошкодження. Що ж робити? Якщо ви вирощували остеоспермум як однорічник, то можна буде просто прибрати кущ. А якщо ви хочете зберегти його на наступний рік, то є декілька варіантів. Вже зараз до настання перших заморозків варто викопати кущ остеоспермуму, пересадити в горщик та занести в прохолодне, але світле приміщення. Ще одним відмінним способом зберегти рослину на наступний рік, особливо якщо у вас немає місця для зберігання великих кущів і немає бажання возитися з ними, є живцювання. Це набагато простіше, ніж викопувати і пересаджувати цілі рослини. Якщо ви ще досі не живцювали свої остеоспермуми, то ж поспішіть, адже найближчими днями нам таки передають перші заморозки. Також остеоспермум чудово можна вирощувати з насіння, однак висівати його варто в зимовий період, ще починаючи з січня місяця, або ж взагалі дуже просто вчинити, купивши новий саджанець вже навесні. Поруч з остеоспермумом можете побачити мою ехінацею. Квітуча ехінацея чудово перенесе заморозки до 0 -1 градуса. Вона належить до тих надійних рослин, які не потребують допомоги під час перших заморозків. Ехінацея сміливо дочекається справжніх холодів, продовжуючи прикрашати будь-який сад. На жаль, наші яскраві квітучі чорнобривці не переносять заморозків. Ці теплолюбні рослини, що походять з теплих регіонів, дуже чутливі до низьких температур. Навіть невеликий заморозок до 0 -1 буде для них згубним. Їхнє ніжне листя та квіти почорніють, стануть млявими і втратять свій декоративний вигляд. Перший заморозок є кінцем їхнього життєвого циклу. Їх не потрібно укривати чи щось таке інше робити. Просто давайте насолоджуватися їхньою красою до останнього теплого дня. І так, завчасно до настання перших заморозків не забудьте зібрати насіння квітів із чорнобривців, аби порадувати себе їхнім квітуванням і в наступному сезоні. Або ж придбати можна буде нове насіння.
Листя скумпії з першими заморозками поступово змінить свій колір, стаючи ще більш насиченим, від темно-пурпурового до яскраво-червоного, перш ніж опаде. Те ж саме стосується і цієї неймовірної огорожі із пухироплідників. Ці чагарники витримують значно нижчі температури. Однак з першими заморозками їх листя почне змінювати свій колір і замайорить новими барвами. А вже ж з першими заморозками і навіть в подальшому, коли будуть більш сильні морози, не варто хвилюватися про будь-які хвойні рослини, окрім тих, які ви щойно посадили в цьому році, можливо, їх варто буде замульчувати. Більшість хвойних змінює на зимовий період теж свої забарвлення, але це не стосується ось цієї неймовірної модрини. У мене це сорт Діана. Модрина – це листопадне хвойне дерево, і перед тим, як опаде її хвоя, заморозками вона почне змінювати своє забарвлення на ось такі золотисті відтінки, прикрашаючи осінні пейзажі. А як же вплинуть перші заморозки на гладіолуси? Ці квіти є теплолюбними. Після перших заморозків їхнє листя одразу почорніє і зів'яне. Що ж робити з ними далі? Після того, як листя потемніє, залиште бульбоцибулини в землі на 3-4 дні. Це дозволить поживним речовинам перейти з листя в бульбу. Далі обережно варто викопати цибулини, видалити залишки ґрунту й старе коріння, потім обрізаємо стебло і гарно просушуємо їх, а потім зберігаємо в прохолодному сухому місці. Квітучий катарантус, на жаль, теж не переносить навіть найменших заморозків. Ця рослина походить з тропічних регіонів, тому вона дуже чутлива до холоду. Як і чорнобривці, катарантус належить до тих теплолюбних квітів, які не можуть вижити після першого ж похолодання. При температурі 0-1 градуси його ніжні стебла та квіти миттєво почорніють і стануть млявими, що свідчитиме про повне пошкодження. Якщо ви хочете зберегти катарантус, занесіть його в приміщення до заморозків. Перевірте на предмет шкідників, щоб не занести їх у дім. Найголовніше – знайдіть ідеальне місце. Світле, сонячне, подалі від батарей і опалювальних приладів. Ідеальна температура при зимівлі плюс 15-18 градусів. А також нормалізуйте полив. Також ефективним буде зробити живцювання катарантусу до заморозків або ж вирощувати його з насіння в зимовий період.
І, як завжди, можна також придбати вже готовий саджанець навесні, коли хтось потурбується про цю квітку і виростить її саме для вас. Гвоздики серії Оскар чудово перенесуть перші заморозки. Її квіти і листя не постраждають від температури 0-1, а квітуванням можна буде насолоджуватись до тих пір, поки не прийдуть справжні сильні морози, які змусять її перейти в стан спокою. Цікаво, що в минулому році, коли випав сніг у листопаді, то така гвоздика ще повним ходом квітувала. Спіреї також це чудові багаторічні рослини, які зовсім не бояться перших заморозків, а з ними у них лише починає змінюватися вегетаційний період, вони починають набувати яскравих кольорів відтінків осені і переходити з часом в стан спокою. Ось тільки погляньте, дельфініум вирішив поквітувати свою другу хвилю наприкінці вересня, перед першими заморозками. Звісно ж, йому це не вдасться. А красуня Перовськія чудово перенесе перші заморозки. Це дуже витривалий, морозостійкий напівчагарник. Вона належить до тих рослин, які продовжують квітувати до самих морозів та створюватиме об'єм в зимовому саду. Також трішки хочу доповнити для вас перелік рослин, які бояться перших заморозків. Тож, якщо ви бажаєте їх зберегти, заздалегідь подбайте про це. Це тропічні рослини – бегонії, фуксії, пеларгонії, колеуси, кани та інші рослини. Я ж буду завершувати дане відео. Щиро вам дякую за увагу, за підтримку мого каналу. Бажаю нам теплої осені, мирного неба над головою. Всім гарного дня!